Сьогодні я думаю приготувати торт. Пшениця, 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 пшениця. О! Та яйце. Ах ти, курка, жени сюди яйце! Яйця жени! Яйце. Корова! Корівка! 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 О! Молоко. Тепер останнє ягоди. Час приготування. Пшениці надо. Хоп. Де там іще? І постукати. Яйце. Борошна. І ще де там вони дріжджі. До речі, де там рецепт? Опля. Тепер крем. Ягоди. Опа, тортик треба заховати. Хм. Стів! Ай, ай-яй, ай-яй-яй! Хм. Допоможіть!
Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met, jumping in the pool.